Привіт! Сьогодні ми почнемо заняття саме з вправ на тіло. Саме тіло позбавляє нас затисків, відповідає за об'єм повітря, яке ми беремо в наші легені. І тут в нас живе діафрагма, саме вона відповідає за дихання. І голос також спирається на діафрагму. Отже, поїхали. Перша вправа на відчуття нашого хребта, нашої основи. Беремо ручки в замок і витягуємось за ними вгору. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще три рази. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І останній. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це також на координацію ми вмикаємо наше тіло і вчимося їм управляти. Наступне – це плечі. Рухаємось через верх вниз, таким чином вмикаючи об'єм наших легень. Уявляємо, що ми птах, який розправляє свої крила. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі в нас вмикається грудна клітина. Далі в нас вмикається грудна клітина. Робимо рухи вперед, вбік, назад, вбік. Ніби тягнуть за ниточку вперед. При цьому плечі лишаються на місці і стегна також не рухаються. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. Тепер ми поєднуємо ці точки і рухаємось у зворотній бік. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Як гарно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. Стегна. Ми вмикаємо наші сіднички, рухаючи стегна догори. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зворотній бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. Тепер переходимо до колін. Саме коліна допомагають диханню діафрагмі бути рухливою, бо діафрагма спирається на коліна. Ми рухаємось теж по колу. Поклали ручки на коліна і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Інший бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово.
І носочки. Прогибаємо їх, прогинаємо їх, ніби ми балерина, яка готується до класу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер переминаємось з ноги на ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відчуваєте, як підтягується все тіло. Тепер перевіряємо нашу позицію. Голова – перша точка, плечі, ніби на вішак вдягаємо, голова продовження шиї, стегна в тонусі, ніби тримаємо олівчик, так, і рухливі коліна. Ось так. Саме ця позиція допомагає розкрити максимально об'єм легень, позбавитись від затисків і тримати красиву ровну постанову. Перевірили, трошки порухалися в різні боки. Чудово! Тепер переходимо до наступних вправ. Переходимо до голосу. Робимо вправу на відкриття голосової позиції. Уявіть, що наверху стоїть коробка, ми беремо її ось так і кидаємо вниз зі звуком Х. Поїхали. Ха. Ще раз. Ха. Ще раз. Ха. Ще раз. Не бійтесь. Ха. Ще. Ха. Ще два рази. Ха. Ще. Ха. Дуже добре. Переходимо до наступної вправи і формуємо позицію такого звучання. Тобто ми вмикаємо резонатор, який знаходиться у нас тут в масочці, на звук М. Ми уявляємо, що наша масочка – це таке желе, яке тане під час спеки. Робимо постукування і опускаємо щелепу вниз на звук М. Поїхали. М. Ма, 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 ма. Наступна вправа – це вмикання всіх полостей. Ми це робимо на звук мі. Вмикаємо верхні полості під очима, ось тут на скулах, і полості щелепи. Поїхали.
Чудово. Тепер переходимо до дихання. Дихання живе в нас ось тут, да? Де працюють м'язи пресу. Перша вправа, яку ми робимо, це відштовхуємо свої долоні, які ми поставили на прес, зі звуком пті. Пті, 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 пті. Активніше працюємо губами. Пті, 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 пті. Ще точніше. Пті, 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 пті. Ще. Пті, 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 пті. Дуже добре. Наступна вправа має назву кулька. Уявляємо перед собою кульку, звичайно, повітряну. І ми спочатку надуваємо її на звук С, і потім здуваємо на звук ПФ. Під час цієї вправи активно працюють руки. Ми показуємо, як працюють наші м'язи. Поїхали. На звук С. С, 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 С. Видих. Ще. С, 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 С. Видих. С, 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 С. С, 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 С. Дуже добре. Наступна вправа на формування подовженого видиху. Таким чином, ми робимо вдих на 4 рахунки, затримку на 2 рахунки і видих на 6. Саме затримка дає можливості говорити на опорі. Да? Тобто ми кажемо активно, а не просто так, ось таким тьмяним звуком. Да? Ми формуємо його силу таким чином. Добре, робимо вдих на 4, затримка на 2, видих на 6. Поїхали. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, видих на ПФ на 6 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте зробимо один раз разом з вами. Поїхали. Угу. Ще. Затримка. Видих. Ще. Затримка. Видих. Вдих. Затримка. Видих. Зробимо компенсуючу вправу, бо може трохи запаморочення відчуватись. Дмухаємо теплим повітрям на скло.
І остання вправа. На одному видосі з затримкою кажемо 5 дочок сірочок вишивають 7 сорочок. Готові? 5 дочок сірочок вишивають 7 сорочок. Угу. А тепер подовжуємо. Тобто у нас було 5 дочок, стає 6, 7 і так далі. Наскільки вистачить повітря. Поїхали разом. Вдих, затримка. Поїхали. 5 дочок сірочок вишивають 7 сорочок. 6 дочок сірочок вишивають 7 сорочок. 7 дочок сірочок вишивають 7 сорочок. 8. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. Вправи закінчено.